Чи очікувати українцям на підняття тарифу на опалення? Що обіцяла Україна інвесторам в нашу енергетику на Лондонській конференції відновлення? Та чи можна ще безкоштовно обміняти старі лампи розжарювання на енергоефективні LED лампи? Відповіді саме на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтеся в новому випуску новин енергетичного фронту. Вітаю, мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини енергетичного фронту. На своєму ютуб-каналі я регулярно розповідаю про найцікавіші події життя української енергетики та відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. На початку червня Кабінет міністрів України прийняв рішення підняти тариф на електроенергію для населення. Рішенням уряду був затверджений єдиний тариф незалежно від обсягу споживання – дві гривні шістдесят чотири копійки за одну кіловат-годину електроенергії. Якщо ви хочете дізнатися більше деталей про підняття тарифу на електроенергію, то раджу вам обов'язково переглянути мій випуск НЕФ від першого червня. На фоні цього рішення багато глядачів цікавляться, чи не буде уряд чи Верховна Рада піднімати тариф на постачання природного газу та тепла для населення. Чи означає це, що ви будете платити більше за опалення? Давайте розбиратися. У випуску новин енергетичного фронту від сьомого серпня я розповідав вам, що Верховна Рада України заборонила піднімати тарифи на природний газ та тепло. При цьому дія мораторію на підняття цін на тепло поширювалася не тільки на побутових споживачів, себто звичайні домогосподарства, будинки і квартири, а і на непобутових споживачів – школи, садочки, пекарні, лікарні, заклади комунальної власності. У червні Верховна Рада все ж таки переглянула своє рішення. На щастя, мораторій на підняття цін на тепло для населення вдалося відстояти. Це абсолютно правильне, на мою думку, рішення, оскільки я не уявляю, як українці змогли би справитися з одночасним підняттям цін на світло і опалення. Тому можете бути спокійними, тарифи на опалення для населення зростати не будуть. Чи довго вони не будуть зростати? Ось це вже питання цікаве, у мене на нього немає відповіді, але я уважно слідкую за розвитком подій і буду вас повідомляти в випадку чого. Водночас тариф на тепло для непобутових споживачів може бути змінений, адже мораторій щодо нього депутати все ж таки прибрали. Навряд чи його прибрали для того, щоб залишити ціну на тепло на тому ж самому рівні. Скоріш за все, наступним кроком буде підняття цін на теплову енергію для непобутових споживачів. Як я вже сказав, це школи, садки, лікарні, пекарні, заклади комунальної власності, малий та середній бізнес. Яким саме буде новий тариф для цих установ, ще невідомо. Це залежить від успішності домовленостей між Нафтогазом та органами місцевого самоврядування.
Чи призведе підняття тарифу на тепло для непобутових споживачів до зростання цін на продукти і послуги? Напишіть мені в коментарях. На минулому тижні у Лондоні, Великобританія, пройшла довгоочікувана та розрекламована конференція з відновлення України. На відміну від Лугану, цього року Україна презентувала окремий план розвитку української енергетики. І саме про нього я би хотів би вам сьогодні розповісти. Хтось назвав цей план відірваним від реальності, хтось охарактеризував його як нереальні мрії. Проте українська влада намагалася переконати іноземних інвесторів у тому, що це очевидний шлях України, на реалізацію якого нам потрібно всього-навсього чотириста мільярдів доларів. Друзі, але перед тим, як ми почнемо розбиратися, в чому суть плану відновлення української енергетики, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поширити його серед своїх друзів. В першу чергу одразу відзначу, що план розвитку української енергетики сформовано на період з дві тисячі двадцять третього року по дві тисячі п'ятдесяті роки. За наступні двадцять сім років Україна обіцяє повністю реформувати свою енергетичну систему і не тільки реформувати, а й кратно збільшити виробництво електроенергії та видобуток природного газу. Але досить загальних фраз, давайте перейдемо до конкретики. Отже, стосовно електроенергії, енергетична стратегія, що була представлена в Лондоні, передбачає збільшення обсягу виробництва електроенергії в Україні в сім разів. Це буде досягнуто, на думку авторів енергетичної стратегії, за рахунок збільшення потужності сонячних і вітрових електростанцій у тридцять разів, за рахунок подвоєння нинішньої потужності атомних електростанцій та будівництва нових атомних енергоблоків та ряду інших кроків. Україна, до речі, повинна стати виробником ядерного палива та планує побудувати тридцять вісім гігават потужностей установок зберігання енергії, так званих промислових батарейок. Що стосується природного газу, то Україна обіцяє до дві тисячі п'ятдесятого року у чотири рази збільшити обсяги його видобутку та виробляти мільярди кубометрів біометану. Про нафту ми також не забули, видобуток цього ресурсу повинен зрости у сім разів. Ну і щоб не відставати від останніх світових трендів, Україна пообіцяла побудувати шістдесят дев'ять гігават електролізерів для виробництва водню. Ну що, яке у вас враження від почутого? Зізнаюся, що я був трішки здивований, коли прочитав цю презентацію українського уряду. Поясню чому. За останні десять років в Україні було збудовано лише вісім гігават потужностей сонячних та вітрових електростанцій, але зараз ми впевнено обіцяємо, що в наступні двадцять сім років буде збудовано в тридцять разів більше.
З п'ятнадцяти робочих енергоблоків атомних станцій лише три були введені в експлуатацію після проголошення незалежності, при цьому, що жодної нової атомної електростанції з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми не збудували, а зараз обіцяємо збільшити кількість атомних енергоблоків вдвічі. Україна так досі не спромоглася ввести в експлуатацію сховище по зберіганню ядерних відходів, а вже планує стати виробником ядерного палива. І наостанок, за останні тридцять три роки ми ніколи не видобували більше, ніж двадцять п'ять мільярдів кубометрів природного газу, а зараз обіцяємо збільшити видобуток аж чотири рази. Але проблема навіть не в нереальності цифр, проблема у відсутності відповідей на найважливіші запитання. Чи потрібні будуть у дві тисячі п'ятдесятому році зазначені обсяги електроенергії та природного газу? Хто фінансуватиме будівництво енергетичних об'єктів та на яких засадах? Якщо ці об'єкти будуватимуть приватні інвестори, то якою буде ціна на електроенергію та газ для населення і промисловості? Якщо ж об'єкти будуватимуться за рахунок державних коштів, то яким чином будемо їх повертати? Запитань насправді набагато більше, ніж відповідей, і немає часу, щоб озвучити їх всі. Очевидно, правда одне. Замість того, щоб показати нашим партнерам, що ми нарешті навчилися адекватно оцінювати реальність навколо себе, ми роздали їм рожеві окуляри. Ми так і не відповіли на ключове запитання, чому цього разу інвестиції в українську енергетику є нагодою, а не головним болем. На жаль, поки ми цього не зробимо, шалених приватних інвестицій в українську енергетику, на мою думку, очікувати нам не варто. В Україні завершується програма по обміну старих та неефективних ламп розжарювання на енергоефективні LED лампи. Я розповідав вам про неї в січні і закликав всіх глядачів скористатися нагодою та обміняти старі лампи. Окрім того, що це очевидна економія на комірному, енергоефективна лампа споживає аж в десять разів менше електроенергії, ніж лампа розжарювання. Це ще і внесок у зменшення споживання електроенергії на рівні всієї держави. Якщо ви ще не обміняли свої лампи і досі користуєтеся старими лампами розжарювання, то обов'язково перегляньте мій сюжет від чотирнадцятого січня, в якому я детально пояснив, скільки ламп можна обміняти, куди звертатися та які документи потрібно мати з собою. За п'ять місяців дії програми до неї долучилося немало небагато чотири мільйони українських домогосподарств, які сукупно обміняли двадцять мільйонів ламп. Це суттєва кількість, але все одно вдвічі менше тієї кількості, що була передана нам нашими західними партнерами. У зв'язку з цим до програми обміну ламп вже підключили дитячі садочки, школи, поліклініки, лікарні та інші медичні заклади. За підрахунками експертів, Якщо нам вдасться обміняти всі передані нам п'ятдесят мільйонів енергоефективних ламп, то сукупне споживання електроенергії в системі може знизитися аж на один гігават, що дорівнює потужності одного блоку атомної електростанції. Тому дякую тим, хто вже скористався програмою ламп і обміняв свої старі лампи, і закликаю всіх моїх глядачів, які ще цього не зробили, не зволікати і візьміть у ній участь. Друзі, дякую за те, що додивилися це відео. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути цей випуск та поширити його серед своїх друзів, щоб якомога більше людей мало доступ до україномовного контенту. Дякую та до зустрічі в нових відео.